Розбили табір на стадіоні у Жидачеві. Тут облаштували наметове містечко, у наметах і живуть. У таборі є півсотні людей, харчуються вони на польовій кухні.
Головне, аби не попав дим вам в очі, а то будете плакати, як малі діти.
Сьогодні тут допомагає Олег Ратушний. Йому 19 і він вперше бере участь у такому вишколі.
Як в армії. Приємно, ганяють нас як чортів. Ну, бувало й гірше. Ну, зато тут приємні люди. Інструктора хороші, навчають добре.
Територія стадіону поділена на різні локації. Тут, до прикладу, вчать поводитись зі зброєю.
Зараз я збираю на швидкість автомат АКР. Сьогодні перший раз збирав за 40 секунд.
А тут навчання з тактичної медицини. Проводить його Микола Андрієвський. Займається цим із 2014 року. Зараз консультує підрозділи Збройних сил України.
На цьому вишколі я пробував розказати трошки теоретичні і практичні аспекти тактичної медицини, які можуть бути корисні для молоді, так, щоб вона могла надати допомогу не тільки в бойових умовах, якщо вона там опиниться з часом, але здебільшого, щоб вони розуміли в загальному, що таке тактична медицина, яка елементарна фізіологія.
Насамперед, це нові знання, це є якась певна мотивація на майбутнє, і як на то пішло, в нас є Герой України, якого ми всі дуже добре знаємо, Тарас Матвіїв, він дає якусь певну мотивацію робити щось далі.
Для Христини Кавенської це п'ятий вишкіл. Перший організовував Тарас Матвіїв. Він загинув 10 липня 2020 року біля селища Троїцьке, що на Луганщині під час мінометного обстрілу. У той момент він рятував своїх побратимів з вогняних бліндажів. Згодом Тарасові присвоїли звання Герой України з орденом Золотої зірки.
Тарас був ініціатором якраз проведення таких вишколів для молоді, тому що робота з молоддю велась не тільки в військово-патріотичному вихованні, а культурно-просвітницькому. Разом з Тарасом ми зрозуміли, що працювати заради розбудови нашої держави потрібно з молоді.
Триватиме табір до 13 серпня. Олена Данило та Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.